Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Мова в цій частині піде про унію Руської Київської церкви із Римом. Про унію з Москвою та Константинополем, тепер Стамбулом, йшлося у минулій частині. Отже, щодо унії з Римом, то перш за все постає питання, чи то був добрий крок, чи потрібно було робити унію з Римом. Єрархи Київської церкви на чолі з митрополитом Михайлом Рогозою вирішили, що унію з Римом зробити треба. Унія з Римом була для нас теж нерівноправна, так само як і унія з Константинополем, тепер Стамбулом. Про унію з Москвою взагалі говорити нема чого, бо то була не унія, а Москва просто поглинула нашу церкву. Наша давня, руська, Київська церква була у єдності з Римом, бо утворилася вона ще до розколу християнства у тисяча п'ятдесят четвертому році. Утворилася вона вісімсот шістдесят дев'ятого року, коли Папа Римський Адріан другий призначив святого Методія єпископом Руської церкви у Блатнограді Панонії. Тож єрархи Київської церкви вирішили повернутися до тої єдності. Унію з Римом уклали у Бересті у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. То був час загальносвітової кризи християнства. Церква переходила через реформацію, почали з'являтися протестантські церкви. Східна грецька церква ниділа, Московська церква вбиралася в пір'я, перетворювалася на Третій Рим. Константинополь пав. Східні народи Грецької імперії попали в окупацію до турків. Вони почали залишати сирійсько-грецьке православство та переходити на турецьке магометанство. Так перейшли Північна Африка, Палестина, Ірак, Сирія, Анатолія, Албанія, Боснія. Турецькі султани не балували грішми патріархів, так як те робили грецькі імператори. Навпаки, стамбульський псевдовселенський патріарх мав давати хабарів султанові, щоби й далі бути патріархом. Де брати грошей на ті хабарі? Близькосхідні народи попереходили на магометанство. Єрусалимський, Олександрійський, Антіохійський патріархи поставали через те ліліпутними патріархами.
Грошей дати не могли. Питання, де брати грошей на хабарі султанові? На той час без власного патріархату залишилася тільки Київська церква. Тож гроші грецькі патріархи могли брати з Руси України. Або ще можна було жебрати у Москви. Москва якраз вбиралася в пір'я та перетворювалася на Третій Рим. Тож ті східні патріархи почали їздити до Москви на жебрацькі прощі. Шлях до Москви пролягав через канонічну в лапках грецьку територію Русь-Україну. А московити не мали тоді вступу на Русь, бо то були різні держави та ще й ворожі. Тож у якості своїх платних агентів Москва найняла тих грецьких патріархів та й інших грецьких попів, прочан, прохачів по гроші. За московські гроші грецькі жебрацькі патріархи вносили тяжкий безлад у Київську церкву. Також вони за ті гроші потужно рекламували Москву. Вони вивели братства із-під влади єпископів та надали братчикам якесь грецьке право судити власних владик єпископів. Також греки скерували ті братства та грецькославні монастирі й церкви на грошові прощі до Москви. Як казали тоді, подивитися на світлі цареві очі. Усі ті прохачі, жебраки по московські гроші теж за ті гроші поставали платними московськими агентами. З другого боку сталася Люблінська унія. Руські князі та магнати підпорядкували Русь Україну Польщі. Поляки почали перетягувати русинів-українців до своєї віри, а звідти до польської національності. Польський уряд зі свого боку почав вносити безлад до Київської церкви. Почала ширитися корупція симонія, то коли церковні посади роздавали за гроші, роздавали навіть світським особам. Так польський король призначив світську особу князя Острозького наглядачем над Київською церквою. Щоби уникнути безладу, уникнути грецького, польського та московського тиску, єрархи Київської церкви вирішили повернутися до єдності з Римом, як то було до тисяча п'ятдесят четвертого року. Римська церква є наддержавною, вона не була імперською, як грецька, московська чи польська церкви. Ватикан прищеплював християнізованим народам їхню національну свідомість.
Вчив поляків, що вони є поляки, німців, що вони є німці, англійців, що вони є англійці. Також навчив і русинів-українців, римських уніятів, що вони є русини-українці. А того не треба було нашим окупантам. Тому ту церкву всі поборювали. Греки поборювали, бо від них відступалася величезна грошова метрополія. Поляки зразу пораділи, бо думали, що через унію з Римом русини попереходять до їхньої польської народності. Але скоро побачили, що Русь через унію з Римом набуває національного хребта. Тоді вони почали унію поборювати. Єпископів руських до сенату не допустили, в правах не зрівняли, дітей священників почали закріпачувати. Про Москву вже й говорити нічого. Спільна віра з русинами-українцями – то є їхній головний коник. А тут сталися різні віри. Рим дав русинам-українцям національний хребет, як дав німцям, англійцям, шведам, полякам, мад'ярам та іншим. А того боялися та й ще бояться і московити, і мад'яри, і поляки. Саме та наша церква не дала русинам-українцям ні змосковщитися, ні спольщитися. Не розумію тільки, чому єрархи Римо-уніатської церкви не створять незалежного Київського патріархату. Рим дозволив те робити ще в дев'ятнадцятому столітті. Чому не створять київського обряду, відмінного від грецько-сирійсько-московського? Чому не узаконять нашої давньої церковної архітектури? То церкви на три куполи, що пішли від кам'яного якоря, до якого прив'язали в Криму папу римського святого Климента. Саме з мощами святого Климента йшли через Крим, Київ до Моравії святий Кирило та Методій. Саме мощі святого Климента лягли в основу нашої церкви. Ісуса Христа зображали то рибою, то пеліканом, то виноградною лозою, то хрестом, зображали також і тим кам'яним якорем. Саме від того якоря наша архітектура на три куполи. Вона відмінна і від Риму, і від греків, і від Москви. На цьому завершимо частину про римських уніятів. Дякую за увагу. Слава Україні!